Зранку понеділка члени Лозівського об'єднання «Союз Чорнобиль України» наводили порядок у сквері ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Таке рішення, пояснив голова об'єднання Олександр Дяченко, прийняли у суботу, бо з цього тижня вже розпочинаються роботи з реконструкції алеї і пам'ятного знаку. Перед тим, як почне працювати техніка, вирішили навести порядок, обрізати віття. В прибиранні взяли участь із десяток чоловіків. Але головне не кількість, а якість роботи, зауважував голова об'єднання. З приводу майбутньої реконструкції алеї і пам'ятного знаку Олександр Дяченко прокоментував. 26 квітня 2016 року відзначатиметься 30-та річниця аварії на ЧАЕС. Тому звернулися до міського керівництва із проханням благоустроїти пам'ятне для чорнобильців місце. В програмі благоустрою на цей рік передбачено 100 тисяч гривень на реконструкцію. Відповідно до проекту заплановано таке.
Буде снят перший шар асфальта, якому вже 19 лет. Буде положена хороша, красива тротуарна плитка, будуть установлені бордюри, будуть установлені качественні лавочки для отдыха молодежи. Вот. А ми бачимо, що тут літом збираються мамочки з колясками, нас це радує. Будуть установлені нові плафони, освіщення, буде красива площадка, розрабатується клумба, буде установлена ще дополнительно одна плита.